Розкажіть щось приємне з сьогоднішнього дня, і ми подаруємо вам троянду.
Нічого, дощ, що люблю дощ.
Класно, тримайте, вона для вас.
Дякую.
Спокійного вечора вам.
Дякую навзаєм.
Кінець робочого дня.
Тримайте, це для вас.
Дякую.
Нехай вечір у вас буде кльовий.
Побачити свого чоловіка з війни.
Щоб це й навчання.
Нехай це станеться чим пошвидше.
ну, але він зараз- Я до магазину стала, для мене це, ну, дякую.
В цей похмурий день ми знову піднімаємо настрій разом з Феєрією. Розкажіть щось приємне з сьогоднішнього дня і отримаєте троянду.
Ну, я в такому працюю, що в мене все приємне.
А де працюєте?
Старша жінка прийшла, сказала, що в мене дуже красиві губи.
Так воно і є. Ця трояндочка для вас. Всього хорошого вам.
Я сьогодні була на врученні стипендії фонду Карпінських.
Дуже класно.
Все хороше за сьогоднішній день, я отримала багато хороших емоцій.
Ви молодець. Ця трояндочка для вас.
Дуже дякую.
Сьогодні останній робочий день.
Ну, ми вас вітаємо. Ця трояндочка для вас. Хорошого вечора вам. А ти підпишись, щоб бачити більше класних відео.